Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій, і одразу переходимо до новин.
Починаємо з новин з передової. Окупанти російські продовжують обстріли. Минулої доби було їх 13 і маємо, на жаль, одного пораненого. І ще за цю добу, з початку цієї доби, порушень не зафіксовано поки. Ну і зараз буде новина блискавка. Дубінського виключили з партії «Слуга народу».
А трошечки розповім, якщо хтось подумав, що це через санкції, ні. А просто 14 березня був з'їзд партії, на якому це конференція, на якій переобирали керівництво партії. У цей же час, як повідомляє прес-служба партії, Дубінський проводив власний захід з переобрання керівного складу партії. Ну і, звичайно, вони це називають порушенням статуту, і саме за це його і виключили з партії.
Ну а Олександр Дубінський, нагадаю, перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки.
Так. І наступна в нас новина, вона трагічна, це історія про дівчинку.
Семирічну дівчинку.
Семирічну дівчинку на Херсонщині, яка пішла з дому, ну, взагалі батьки повідомили про те, що її немає. 7 березня вони повідомили про зникнення. Впродовж 4 діб дівчинку шукали і ось нарешті її знайшли у мішку з ознаками удушення та зґвалтування. Після цього поліція прийшла затримувати підозрюваного, який намагався скоїти самогубство.
Власне, відео з його затриманням це опублікувала Нацполіція.
Так, трошки подивимось.
Вмикай, так, подивимося, це затримання. Це можемо закривати.
Так, звичайно, до суду ми не маємо права називати взагалі жодним чином і показувати його так.
Це підозрюваний у вбивстві.
Вони не показують заблюрене обличчя, це підозрюваний, який намагався скоїти самогубство.
Ну, власне,
І сама дівчинка, так, яку знайшли, 7-річна Марія.
шукали дівчинку 4 дні.
Так. І наступна новина – це новина про вакцинацію.
Ось.
Головний санітарний лікар Віктор Ляшко сказав про те, що не чекайте Pfizer. Взагалі, вакцинуйтеся тим, що є.
Зацитуємо.
Так, це так.
Чекати нічого не потрібно, оскільки права вибору немає.
Отак от. Це загальносвітова практика. Приходить продукт, і саме управлінці разом з експертами вирішують, як цей продукт використовувати найбільш ефективно. Ми розуміємо, що у нас буде певна кількість вакцини Pfizer, але основне постачання – це вакцини з температурою зберігання від плюс 2 до плюс 8 градусів за Цельсієм. AstraZeneca, то йдеться Novavax і Sinovac китайська.
Ну,
Тому ми виробляємо платформу у вигляді пунктів щеплення, робимо все під таку температуру зберігання, є навчені медичні працівники.
я трошки додам, щоб було зрозуміло, що просто вакцина Pfizer, вона має зберігатися при температурі мінус 60, мінус 70 градусів, тому для цього потрібні контейнери особливі.
Ну, а Штати, якщо мені
І нам же ж допомагали, так, гуманітарна допомога мала бути зі Штатів для того, щоб допомогти транспортувати цю.
Так. Угу.
Але вакцини немає поки що цієї, тому і вибору в нас немає, як сказав пан Ляшко.
Нема. Маємо AstraZeneca. Ну, а тим часом маємо провакцинованих українців вже понад 53 тисячі. За добу першою дозою вакцинувались понад 2 тисячі людей. Така ситуація, і МОЗ розширило помаранчеву зону карантину, тепер там не 9 регіонів, а 11. Я їх зараз перелічу. Це Київ та Київська область, Вінницька область, Донецька, Львівська, Миколаївська, Сумська, Тернопільська, Хмельницька, Черкаська, так, і Чернігівська. І у червоній зоні зараз 4 області. Це Івано-Франківська, Чернівецька, Житомирська та Закарпатська. За минулу добу маємо понад 6700 нових випадків зараження коронавірусом. І тут, до речі, варто зауважити, що проведено тестувань на коронавірус більше 27 тисяч з половиною. Ось. Одужали майже 3,5 тисячі українців.
Ну, разом з тим, МОЗ заявляє про те, що у червоній зоні можуть опинитися Київ та Вінницька область, тобто вони такі на прикордонні, на межі, так.
На межі, так.
Це всі новини.
Станом на зараз це всі новини. Наступний випуск чекайте о 18-й, розкажемо більше. Підписуйтесь на нас в соцмережах, а також, якщо вам подобається те, що ми робимо, можете нам задонейтити. Всі реквізити на сайті umn.ua, заходите, там є кнопочка Donate, і тицяйте, і там всі реквізити. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.